Всіх вітаю! Давайте приготуємо грибний крем суп. Ароматний з яскраво вираженим грибним смаком. І головне, готується все дуже просто. Картоплю нарізаю крупним кубиком, всипаю в киплячу воду. Додаю кубик овочевого бульйону, варю десять хвилин. Цибулю нарізаю чверть кільцями, гриби ріжу шматочками. Обсмажу гриби і цибулю на пательні з олією п'ять хвилин. Всипаю сіль, перець, мускатний горіх, перемішую, додаю розмарин. Смажу до повного випарювання рідини. Коли гриби готові, пересипаю в каструлю, проварю сім хвилин. Роблю вогонь на мінімум, це потрібно для того, щоб не було різкого перепаду температури між вершками і бульйоном. Вливаю теплі вершки, вершки не повинні бути холодними, щоб не розшарувались. Проварю три хвилини. Перебиваю блендером, повертаю на вогонь, доводжу до кипіння. Нарізаю кріп, всипаю в каструлю, проварю одну хвилину. Можливо, виглядає суп не дуже привабливо, але він дуже смачний. Смачного!